Всім привіт! Моя дружина накупляла курей, їх потрібно годувати, з чогось годувати. Зараз я разом з вами спробую зробити годівничку для курей, для сипучих кормів. Придумав я її не сам, видивився в інтернеті, але ідея досить цікава. Я зараз спробую разом з вами її зробити і подивимося, що з цього вийде. Для цього нам потрібно буде така пляшка з води. Потрібно буде будь-яка каструля, неважно що. В інтернеті я бачив, люди замість каструлі використовують кусок сотої труби з каналізації. Але мені кажеться, вона маловата. Я знайшов, ну така в мене валялася в смітнику, я взяв і спробую з неї зробити. Також потрібно буде кусок труби сантехнічної на 50. Отут кусок, я зараз відріжу 30 см. І зріжу скос, який ви бачите пізніше. Я вже підготував пляшку, я обрізав усі лишні ручки, контрольні горлишка і в дні вирізав отвір для того, щоб засипати сипучі корми. Не вирізав я отут, оставив трохи ребра жорсткості для того, щоб воно хоч трохи тримало кріпості. Давайте робити разом. Оцей скос я робив довільний, але він має бути, я так думаю, максимально високий для того, щоб корм сипався і заповняв як можна більше. Тому якщо його зробити маленький, то він трошки насипеться. Якщо отвір буде більшим, то воно більш насипеться і буде більш заповняти нашу чашу. Я думаю, буде так нормально. За допомогою фена я розігрію трубу. Ви бачите, труба як вкопана, як влита навіть. Одівається на горло. Зараз воно виховане. І це буде дуже кріпке з'єднання, не треба ніяких ізолент, як я бачив в відео, нічого не треба. Це саме надійне, мабуть. Я просверлив два отвори на 4. Раджу, хто буде сверлити емалірований посуд, збивайте емаль. Вона так садовить сверла, що капець. Пробили пробойником, тоді сверлимо.
Каструля має отакі борти, тому я на верхньому гвинті вкину проставочку із гайки, просто з гайки. І прикручу. Виставляємо рівненько. Сверлимо ще один отвір. Все, у нас труба кріпко. А тут це з'єднання вихлопу, воно надміцне. Тут на гвинтах теж кріпко. Отже, наша годівничка для сипучих кормів готова. Йдемо насипаємо корм і будемо випробувати. Оце я показав приклад, як неправильно робити з техніки безпеки. Так не можна робити. Але нам потрібний такий совочок, щоб насипати сипучі продукти. Бачите, як висипається корм? От отвір вже закрився і він не сипеться. Але падає наша годівничка, треба би якось кріпити. Кури будуть прибирати, їсти. І воно буде сипатися. Бачите? Зараз я віднесу це вже до курей і поспостерігаю, з яким вдохновенням вони будуть клювати з нової кормушки.
Сподіваюся, що це відео було вам цікаво. Я якось, як трохи звільнюся, на днях зроблю поїлку із того, що є під рукою. Всім пока, до побачення.